Доброго дня, колеги. Не перший раз на цій сцені, але постійно хвилююся, якось хвилювання менше не стає. Тому Райффайзен – це компанія сміливих, да, ми виступаємо першими. Дякую, Валентине, Сергій. І сподіваюся, що це знак, і за вашими оцінками ми також будемо першим. Ну що, я вам розкажу про 3 фактори успіху, які нам допомогли в цьому році бути серед кращих команд DzWINNER цього року. Ну що, тоді поїхали. Так, не туди, сюди. Я нагадаю, що кол-центр Райффайзена був розташований в Херсоні, тому з початком повномасштабного вторгнення, на жаль, дуже багато співробітників банку не змогло продовжувати роботу, і наразі, і дотепер наші 300 співробітників працюють у 9 країнах світу дистанційно. Тож я можу з сміливістю сказати, що ми побудували ефективну систему дистанційного менеджменту. Що ми мали на початок цього року і що ми маємо зараз на неповний 23-й рік? 60% співробітників у нас працювали менше 6 місяців, ну, по зрозумілих причин, про які я сказала хвилину раніше. Ефективність одного співробітника була 1200 звернень, вони обслуговували на місяць. Наша середня тривалість розмови становила 5 хвилин, і NPS, ну, не дуже ми були ним задоволені, 56%, тому всі ці дії, про які я вам розкажу далі, привели нас до тих результатів, які ми маємо сьогодні. Тобто 50% персоналу станом на жовтень місяць у нас вже порухалися кар'єрні моделі, отримали підвищення. До речі, кар'єрну модель ми також запустили в цьому році. Ми значно приросли у кількості звернень на одного співробітника, плюс 40% до його ефективності. АХТ на сьогоднішній день становить 4 хвилини, але ми продовжуємо працювати ще з цим показником. І основне, що наш NPS завдяки тим діям, які там під цими знаками питання, вже становить 77%, і в чаті ми почали вимірювати ще такий показник, як CSAT, і на сьогодні він становить 95%. Перший наш фактор успіху, про який я хочу вам розповісти, це ефективні технічні зміни і управління ресурсами. Не дивлячись на такий складний стан, ми продовжуємо вдосконалюватися технічно для того, щоб ставати кращими для клієнтів, щоб спрощувати виконання функцій нашим співробітникам і мати змогу розвиватися далі. Зараз я вам розкажу про наш чат, які зміни саме ми зробили тут і чому вони для нас значимі. Ну, по-перше, ми запустили на початку цього року нову чат-платформу, що дало змогу замінити нашу напівручну, там, де автоматично тепер чати назначаються на операторів, вони можуть бачити свою ефективність, ефективність напрямку в цілому. Разом з запуском чат-платформи ми почали змінювати стиль комунікації. Завдяки амбасадорам Tone of Voice на напрямку ми отримали шалений попит, підтримку, головне використання всіх цих рекомендацій в роботі. Але переломним моментом була перемога наших операторів чатів на минулорічному DzWINNER в номінації «Консультант року чати». Тут уже наших операторів було не спинити. Ми значно приросли в CSAT, і на сьогоднішній день, як я вже сказала, цей показник дорівнює 95%. Ну, тобто це дуже гарний показник. Приросли також в ефективності на одного співробітника вдвічі. Ну і головне, клієнти нас оцінюють і наш NPS, що наша робота їх задовольняє, їм подобається, наш NPS також виріс. Наразі чат стає пріоритетним каналом спілкування клієнтів Райффайзена з банком, і до кінця року ми плануємо отримати розподілення між чатом і дзвінками 50 на 50. Окрім технічних змін, ми відходимо від жорсткого закріплення операторів за напрямками. Ми формуємо ефективні бекап-групи, які можуть підключатися на різні напрямки в залежності від непередбачуваних піків. Отак, наприклад, ми сформували з операторів вхідної лінії групу, яка може за необхідності оперативно переключитися на опрацювання чатів і таким чином буде першою частиною, яка доєднається до команди чату при рості цього напрямку. Далі в продажах які зміни. Ми зупинили продажі на початку війни, ну, тому що тоді було не до продажів. Але ми з вами пристосувалися жити в нових реальностях, і банком було прийнято рішення відновити цей напрям. І тому всі оператори продажів, які були на початку війни переалоковані на сервіс, струсили з своїх навичок селзів пиль і повернулися до свого напрямку. Таким чином ми реанімували цей канал і досягли дуже гарних результатів. Наразі доля продажів контактного центру від загальнобанківських складає 30%. Також хочу сказати, що з новими функціями на першій лінії ми також перебудували процеси, і тепер після нашого вирішення операторами запиту клієнтського ми також продаємо йому додатковий продукт. І звертаю вашу увагу, що навіть з додатковими функціями ефективність наша в плані АХТ, вона не зросла, а навпаки зменшилася. Це значить, що ми навчилися ефективно консультувати навіть завдяки додатковим функціям. Тепер перейдемо до другого нашого фактора успіху і увага на екран.
Другий фактор – розвиток та підтримка. Впродовж року ми використали 6 форматів навчання. Перший – міні-тренінги – 30 хвилин на фокус на повторення інформації. Другий – практичні онлайн-тренінги, розбір клієнтських кейсів. Третє – калібрування дзвінків. Це можливість не лише отримати, але й надати зворотній зв'язок колегам та перейняти кращі практики команди. Четверте – самостійне навчання за допомогою зручних та простих Microsoft Form. Дозволяє розвиватися в своєму темпі, у зручний час, в зручному місці, відразу з тестуванням та поясненням помилок. П'яте – бізнес-ігри. Захоплюючий формат, що відволікає від рутини, залучає у гру та закріпляє навички. Наразі ми вже маємо декілька ігор з подолання страхів та стресу, швидкого пошуку інформації в бази знань, на розвиток логічного мислення та з психології впливу. Але ми не зупиняємось і працюємо над новими. Шостий – тривалі тренінгові програми, тобто цикл взаємопов'язаних тематичних навчань з виконанням та обговоренням домашніх завдань у підтримуючому ком'юніті. Цього року ми зосередились на школі наставництва, самоменеджменті для лінійних керівників, стресостійкості та вільному стилю спілкування для операторів.
Тож, це був наш другий фактор успіху, це робота і вклад в наших працівників для отримання всіх тих результатів, про які ми проговорили з вами. І третій успіх, третій фактор нашого успіху, але, як на мене, не менш важливий, це турбота про команду. Це та турбота та підтримка, яку ми як працівники отримуємо від нашої компанії. Тому що ми також люди, і кожен зі своєю історією і зі своїми потребами.
Удосконалюю англійську, спілкуючись з колегами у English Club'ах. Good day, my dear colleagues. How are you?
Завдяки медичному страхуванню почуваю себе впевнено у завтрашньому дні та відвідую сеанси масажу.
Отримую безкоштовну юридичну допомогу та відвідую психолога.
Маю можливість читати новинки, не витрачаючи коштів.
Підтримую фізичну форму та використовую корпоративну знижку на відвідування спортзалу.
Банк дійсно турбується про мене, і я це відчуваю.
Окрім працівників, наш банк також турбується і про співвітчизників.
Отже, вашій увазі три фактори успіху Райффайзен Банку, які, на нашу думку, змогли допомогти нам бути серед кращих. Тому разом, насправді, ми здатні на будь-які звершення, і нехай рішучість і віра будуть нашою відзнакою. І разом ми піднімемося вище, ніж будь-колись раніше. Дякую за увагу.